Бій за Курщину вже на Сумщині. Росіяни, друзі, намагаються заблокувати угруповування Збройних сил України. Західні медіа заявляють про ризик оточення 10 тисяч українських військових. Чи існує ризик масового прориву через кордон?
Сумщина, Курщина — важка ситуація, дійсно.
Викручують руки на полі бою. США офіційно припинили військову допомогу Україні і перестали надавати розвідувальні дані. Ілон Маск міркує, що зупинка Старлінку обвалить український фронт. Чому Білий дім грає на руку ворога?
Це як вдарити віслюка дерев'яною дошкою по носі. Ви привернули його увагу.
Зустріч у Саудівській Аравії вже запланована. Київ та Вашингтон намагаються відновити контакт після скандальної сварки в овальному кабінеті. Що тепер Трамп захоче від України?
Вам буде комфортно з тим, якщо США підуть і Україна може не вижити?
Well, it may not survive anyway, but we have some weaknesses.
Ну, вона може не вижити в будь-якому випадку.
Друзі, ви на каналі Яніна Соколова. Ми підготували вам огляд найбільш важливих подій тижня і анонс найголовнішого, що має відбутися в найближчі дні. Щоб ви тримали руку на пульсі події і раптом щось прогавили, зараз все це надолужили. Тож підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня заради вас, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали, друзі! У всього є наслідки. Скандал у Білому домі – це не лише відтерміноване підписання угоди про корисні копалини. Це і перша кардинальна зміна політики нового Білого дому. До цього Трамп уникав відповідей щодо перспектив військової підтримки України. Тепер вся допомога припинилася. Літаки, які доправляли нові транші техніки та зброї, розвернулися у повітрі. Заборона зачепила і ті пакети озброєння, які вже перебували в логістичних хабах у Польщі та мали вирушити на український фронт. Заборона офіційно підтверджена у ЦРУ. А ще Трампа, вочевидь, розлютила заява Зеленського. Після конфлікту в овальному кабінеті президент України зауважив, що угода про мир ще дуже і дуже далеко. Президент США каже, що це найгірші слова, які міг озвучити Зеленський. Але на ухвалену заборону президент України реагує геть інакше.
Звісно, ми в Україні не один тиждень отримували різні сигнали, і вже був прецедент зупинки допомоги, була зупинка гуманітарної допомоги, енергетичної, також була вже і зупинка військової допомоги наприкінці січня, але тоді все вдалося швидко відновити. Ми бачили ризики, Тому наші служби, і військові, і спеціальні служби, встигли напрацювати алгоритм дій за будь-якого розвитку ситуації. Зараз не 22-й рік, зараз наша стійкість вища, ми маємо засоби захисту, але для нас важливі нормальні партнерські відносини з Америкою для реального закінчення війни. Ніхто з нас не хоче нескінченної війни.
Україна може залишитися без ракет-перехоплювачів до комплексів протиповітряної оборони «Петріот» і без снарядів до «Хаймарс». Але не лише це. США також припинили і підтримку обслуговування винищувачів F-16. Про це заявляють джерела видання Forbes. Заборона зачепила і передачу розвідувальних даних, зокрема космічної зйомки. Компанія Maxar перестала передавати Україні супутникові світлини, але зауважила, що Київ може отримати ці матеріали від інших країн-союзниць. В чому логіка?
The allied partners that has anything to do with U.S.
Справа за ними, і я знаю, що партнери по НАТО, які мають відношення до нашої підтримки, також призупиняють свою роботу.
support as well. It kind of pauses as well. So
Але не усі. Офіційний Париж наголошує, що буде і надалі ділитися інформацією з Києвом. Видання Axios стверджує, США поновлять доступ до даних розвідки і знову почнуть перекидати зброю та техніку. Але коли Київ просунеться у питанні переговорів. Натомість це може бути і не пов'язане із угодою про рідкісноземельні метали. NBC заявляє, що Трамп вважає цю угоду недостатньою. Буцімто Україна має піти на більші поступки, зокрема територіальні, і бути готовою до проведення виборів. Натомість Київ хоче запропонувати Москві умови часткового перемир'я. Financial Times заявляє, що Україна хоче запровадити режим тиші для далекобійних ударів дронами та ракетами, а також зупинити бойові операції в Чорному морі. Буцімто це може вплинути на Вашингтон. Україна сподівається, що це змусить США скасувати рішення про заморожування обміну розвідданими та поставок зброї. А ще Трамп сумнівається, що підтримка США – це запорука існування України. І знову закидає Зеленському міфічні 350 мільярдів доларів.
he's a smart guy, and he's a tough guy.
Він розумний хлопець. І він сильний хлопець.
He took money out of this country under Biden, like candy from a baby.
За Байдена він забирав гроші з цієї країни, як забрати цукерку у дитини. Це було так легко. І я просто не думаю, що він вдячний.
It was so easy.
Вам буде комфортно з тим, якщо США підуть і Україна може не вижити?
Well, it may not survive anyway.
Ну, вона може не вижити в будь-якому випадку.
We have some weaknesses with Russia.
Але, знаєте, у нас є деякі слабкі місця з Росією, розумієте?
You know, it takes two. Look, it was not going to happen, that war, and it happened.
Нам потрібні двоє. Послухайте, ця війна не повинна була статися, але вона сталася.
So now we're stuck with this mess.
І тепер ми застрягли в цьому безладі.
Think of what he stuck me with.
Чи зникне безлад у відносинах США та України? Стане зрозуміло в найближчі дні. У вівторок, 11 березня, в Саудівській Аравії відбудеться зустріч української та американської делегації. І хоча в той же час до Ер-Ріяду запланований візит президента, присутність Зеленського на переговорах не анонсували. Будуть керівник Офісу президента Єрмак із заступником Павлом Палісою, а також міністр закордонних справ Андрій Сибіга та міністр оборони Рустем Умєров.
Діяльність глави держави, Президента України на зовнішньополітичному напрямку
Натомість є ймовірність, що Зеленський може повторно вирушити до США на тижні, і не сам, а й з групою підтримки разом із прем'єр-міністром Великобританії Кіром Стармером та президентом Франції Еммануелем Макроном. На дані дипломатичних джерел посилається британське видання Daily Mail. Карколомні події боїв за Курщину і операція «Труба». Ворог готував непомітний захід диверсантів в околиці Суджі через непрацюючий газопровід. Але щось пішло не за планом.
Нас заебалась эта хуйня. Сидим в ебаной трубе, сука, в трубе, блядь. Километр прошли, мы уже в не знаем, блядь, сука, как, куда идти.
Повоюйте ще 5 років. Швидке закінчення війни в Україні – це небезпека для Європи. У німецькій розвідці вважають, що Росія готова буде піти на НАТО, якщо протистояння в Україні швидко закінчиться.
Велика кількість людей ходить. Все це видно з дронів. Ніякого захисту, всі ці палатки, вони не заглиблені. І кажуть, що нема людей.
Весна почалася із трагедії. Росіяни вдарили іскандером по навчальному полігону на Дніпропетровщині. Чи існує зв'язок жахливого обстрілу із армійськими тіктоками, які прорахунки зробило командування?
Ну якщо так бездарно витрачати людей, та ніяких людей не вистачить.
Друзі, відповіді на ці та інші питання можуть неприємно вразити, але ми маємо вам про це розповісти. За кілька хвилин дізнаєтесь подробиці. Тим часом підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми продовжуємо. Якщо війна в Україні завершиться раніше 2030 року, Європа опиниться у небезпеці. Таку несподівану заяву зробив голова німецької розвідки Бруно Каль. Твердить, що в разі швидкого завершення російсько-українського протистояння Москва матиме ресурси для основного завдання, а це наступ на країни НАТО. Але поки що Росія йде на максимальне загострення в Курській області.
Короче, Курська область. Кращий шумахер року Вадим вивіз зі мною двох братулетов танкистов, да, пацаны? На память. Пацаны, суки, вылезли з-под лебедевки. Вот так вот. Курщина вже всіх заебала, вот тут.
Це буде Україна, слава Україні!
Видання The Telegraph заявляє, що в оточення на Курщині може потрапити 10-тисячне угруповання ЗСУ. Ворог виходить у прикордоння Сумщини і намагається перерізати будь-яку логістику до Суджанського району. Станом на кінець тижня, 9 березня, в мережі з'являються нові і нові відеозаписи повернутих під російський контроль курських селищ. Аналітики Deep State кажуть про Мартинівку, Малу Локню та їх околиці. Бійці ЗСУ, серед яких і 47-ма механізована бригада «Магура», без прикрас коментують ситуацію.
Звичайно, перевага дронів ворога на нашій ділянці більше. Ворог і в кількості, звичайно, нас переважає. І саме по тій причині вони посилають групами по 7, по 5, по 4 військовослужбовця на наші позиції, щоб розвідати. Якщо перша група невдало доходить, вони вже розуміють, на якій ділянці вони можуть обійти цю позицію. Враховуючи те, що я назвав раніше, функцію доставки їжі, води і БК, ситуація складна. Ситуація складна, ми її контролюємо, але наскільки зараз, можливо, ви бачили вчора картину, що оцей проїзд на суджанську територію, він складає приблизно 5 кілометрів. І оця ділянка повністю зліва направо контролюється ворожими FPV-дронами. Якщо ми говоримо про кількість їхню, то тут варто сказати, що ти можеш за хвилин 10-15 побачити в небі 7-8 оцих FPV-дронів. Тобто їх там кишить просто.
Ворог намагався здійснити карколомну диверсію для непомітного проходу штурмових груп в околиці Суджі. Використали трубу газогону, трохи меншу, ніж 1,5 метри у діаметрі. Спочатку росіяни заявляли ледь не про захоплення усього населеного пункту Суджі, але вже пізніше окупанти-воєнкори почали з'ясовувати поміж собою, хто ж із них перший видав на загал цілком таємний план. Адже чимала група російських загарбників потрапила в засідку під ракетно-артилерійські удари українських десантників. Частина, яка не встигла вибратися із труби, задихнулася через нестачу кисню.
Всех нас заебала вся эта хуйня. Сидим в ебаной трубе, сука, в трубе, блядь. Вот она, труба. Понимаете? Круглая обычная труба. 10 километров, 12 километров до Суджи пиздуем. Это ж ёбнуться или что?
Прошли километр, уже заебались.
Километр прошли, мы уже не знаем, блядь, сука, как, куда идти. Дойдем, конечно, но с возмущениями, потому что нас заебало наше ебучее командование, нахуй. Отправлять нас на всякие тупые задачи, сука.
Еще и автоматы позабирали, блядь.
Курська область палає, але подекуди найбільш болючі удари стаються в тилу. 1 березня, Дніпропетровщина. Росіяни завдають балістичної атаки по навчальному полігону. Касетні боєприпаси зносять намети, де марно намагалися заховатися українські військові. За 2 доби трагічний обстріл підтверджує і головком Сирський, і командувач сухопутних військ Драпатий. Обіцяють незалежне розслідування. Головний редактор інтернет-видання «Цензорнет» Юрій Бутусов посилається на власні джерела і стверджує, що кількість вбитих та поранених перевищила сотню.
Велике скупчення машин, велике скупчення просто простих брезентових палаток, які стоять одна біля одної. Біля цих палаток десятки людей гуртуються на якісь шикування, кудись ходять. Ну, великий кругообіг людей. Велика, велика кількість людей ходить. Все це видно з дронів. Ніякого захисту, всі ці палатки, вони не заглиблені, ніхто нічого не копає. Особовий склад розміщений прямо на землі. І кажуть, що нема людей. Ну, якщо так бездарно витрачати людей, та ніяких людей не вистачить. Ніколи. Нікому.
Бутусов наголошує, що за полігоном ретельно стежив ворожий дрон. Його не збили, але чи можуть бути причетними до ненавмисного коригування самі ж військові? Блогер та військовослужбовець Анатолій Штефан Штірліц повідомляє про одного із бійців, який кілька тижнів поспіль ретельно фіксував і викладав у TikTok всі відео із навчальних дисциплін. А одразу після атаки відзвітував у відкритому доступі про наслідки удару. Ці записи долучать до розслідування.
Сьогодні 1 березня. Вічна пам'ять пацанам.
Весь український фронт обвалиться, якщо у нього зникне зв'язок Starlink. Про це заявив власник компанії SpaceX Ілон Маск. На його думку, відреагував міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Назвав ці повідомлення відвертими погрозами і нагадав, що Польща щороку сплачує 50 мільйонів доларів за зв'язок для ЗСУ. До словесної перепалки у соцмережі підключився і держсекретар США Марко Рубіо. Заявив, що Україні ніхто не погрожував, і вже у звичайній манері нового Білого дому порадив полякам подякувати. Буцімто саме завдяки Старлінку бій з росіянами досі триває в межах України, і окупанти не перебувають на кордоні із Польщею. Зрештою, тон змінив сам Ілон Маск. Виправдовується, що попри будь-які особисті незгоди з політикою Києва, він ніколи не вимкне термінали Старлінку. В центрі протидії дезінформації зауважили, що це був лише черговий блеф.
Ну, треба розуміти, що за гроші США, за гроші Держдепу, за гроші USAID, як називайте як завгодно, оплачена була не всі старлінки.
Більше старлінків самі військові собі оплачували, тарифи платили, да, скидувались з зарплат. Волонтерські фонди, іноземна допомога у вигляді Європи, наприклад, Польща оплачує значну кількість старлінків. Просто взяти, вимкнути все не вийде, оскільки злетять просто контракти в Маска. Це бізнес, тому в даному випадку говорити можна здебільшого про те, що зараз це блеф у більшій своїй частині.
Зі Старлінком чи без, з підтримкою від розвідки Пентагону чи без неї. Але бій з ворогом не припиняється через політичні чвари та дипломатичні ігри. І нові українські діпстрайки лише зайве цьому підтвердження. Башнефть в Уфі, Сизранський нафтопереробний завод в Самарській області, Новошахтинський НПЗ, нафтопровід Куйбишев-Лисичанськ на Ростовщині і ще решта цілей, прильоти по яких не встигли зняти очевидці. Але дещо вони точно зняли.
Ебать, мы все как долбоебы сюда залезли. О, мы прям здесь. Буквально пару метров. Подняться. Вот. Горит.
Для подписчиков ходить?
Да вроде бы.
Они тебе нормальные ребята?
Да. Алло. Вот мы прям здесь. На!
Ну нахуй мы прям рядом. Ебаться, улыбаться там полыхает. А мой Samsung хуя не передает. Ебать, горит прям. А да глянем, да выйдем, да выйдем. Да уходить надо, а что уехать? Ну-ну-ну, ебать, слышь, прям полыхает.
Просто в ахуе, пацаны. Вот это 8 марта, блядь, веселое. В ахуе. Беспилотник. Бля, пацаны, это пизда, отвечаю, блядь, вот сам лично здесь сейчас нахожусь.
Ось такі справи. Напишіть в коментарях, що думаєте. Не забудьте підписатися на канал Яніна Соколова. Ну і в описі до відео ви знайдете всі способи нам допомогти.